Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Так, дякую, Вадиме. Звісно, ми продовжимо марафон «Єдині новини» власне новинами. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Сьогодні країна відзначає День захисників і захисниць України. Ми схиляємо голови та згадуємо всіх, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. І дякуємо кожному і кожній, хто саме зараз наближає нашу перемогу над ворогом. Цього року вперше українці вітають воїнів саме першого жовтня. Це пов'язано з переходом на новоюліанський календар. Пам'ять кожного і кожної, хто поклав своє життя заради України, вшанували під час урочистостей до Дня захисників та захисниць за участі Володимира Зеленського. Церемонія відбулася на території Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця». Тим, хто відзначився у захисті батьківщини, президент вручив державні нагороди, бойові прапори, стрічки почесної відзнаки за мужність та відвагу. Звання Герой України та орден «Золота зірка» одержали чотирнадцять українських захисників. Вісім з них дістали відзнаки посмертно. Нагороди за подвиг полеглих Володимир Зеленський вручив їхнім рідним та близьким. Серед інших відзнак від президента – хрест бойових заслуг, ордени Богдана Хмельницького першого, другого і третього ступенів, орден за мужність, орден за заслуги третього ступеню, орден Данила Галицького. Окрім військовослужбовців, відзнаки одержали працівники поліції, служби цивільного захисту та Де Бе Ер. Володимир Зеленський також вручив низці підрозділів бойові прапори, відзнаки президента України за мужність та відвагу, а ще стрічки почесних найменувань.
Бригади полковник Віталій Напханенко.
У наш час у сучасних поколінь українців, у вас та у всіх, хто захищає зараз нашу державу і людей, нашу свободу і незалежність, є можливість вибороти більше, ніж вдавалося раніше. Наша оборона України від російської навали спирається на історично найбільшу єдність нашого суспільства, єдність, яку ми бережемо. Україна має історично найбільшу підтримку світу. Я бажаю усім нашим захисникам, усім нашим захисницям ніколи не втрачати жодної можливості для України. Треба кожну можливість обертати у наближення нашої перемоги. І перемога буде.
Ми боремось за те, що воюють століття наших поколінь, за волю, за незалежність. Зі словами подяки українським захисникам та захисницям, які нині, як і наші пращури, виборюють нашу свободу, звернувся міністр оборони України Рустем Умєров.
Сьогодні ми дякуємо кожному воїну, кожному підрозділу, кожній бойовій бригаді. Ми дякуємо тим, хто щодня ризикує своїм життям, тим, хто лишив бізнес, кар'єру, друзів, тим, хто відклав на потім свої мрії, тим, хто віддав своє здоров'я. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав своє життя за Україну.
У ці хвилини триває зустріч реквієм з родинами загиблих у місті Герої Гостомель. Там зараз перебуває наша кореспондентка Інна Гуріненко. Інно, вітаю. Тож, хто прийшов сьогодні у Гостомелі?
З Покровою вітаю, Андрію. Ми справді зараз знаходимося на алеї героїв на Гостомельському цвинтарі. Такі тепер у кожному місті чи селі, по всій країні, на кожному кладовищі. Їх помітно здаля. Державні прапори тут майоріють над свіжими могилами, місцем останнього спочинку тих, хто зі зброєю в руках стали проти російської навали від дві тисячі чотирнадцятого та від лютого дві тисячі двадцять другого. В день козацтва біля могил захисників пройшов молебень. За душі воїнів разом із священником молилися рідні та близькі. Попри те, що від прощання з воїнами вже минув деякий час, втім рідні досі, кажуть, не мають спокою на серці. Ось як пані Інга, матір вже рік постійно приходить до могилу на си-, до сина.
Он был командир пулемет, э, пулеметного отделения. Кажу, был пулеметчиком. Ну, как пулеметчик говорили мне, что первая мишень для снайпера. До сих пор болит. Оно и будет болеть. Приду, поговорю, пообщаюсь.
Також серед присутніх вдова Світлана, жінка полеглого захисника Артема, який загинув майже рік тому під Авдіївкою. Задля перемоги над злом і справедливого миру чоловік, маючи дома вагітну жінку, пішов на війну.
Ні повістки, нічого не було, просто пішов по дзвінку минулого року влітку. Він був на позиції, виконував бойове завдання і ворог обстріляв від гранатомета мінометного вогню загинув, пряме влучання і травми несумісні з життям. У нас маленька дитина народилася вже після загибелі чоловіка, він її навіть не побачив.
Разом із Світланою на кладовище прийшли родичі, так само, як і інші родини. У свято Покрови рідні та близькі молилися за душі полеглих зі зброєю в руках захисників. Неможливо словами передати глибину вдячності і пошани тих, хто ціною власного життя став на захист країни у боротьбі з російськими окупантами задля того, аби ми в безпеці могли жити у рідній хаті. Вічна слава героям! Андрію.
Слава героям! Дякую вам, Інно. Це була наша кореспондентка Інна Гуріненко із зустрічі реквієму в місті Гостомель.
Десять авіабомб скинули окупанти зранку на Херсонщину. У Станіславі четверо постраждалих. Двох чоловіків забрали до лікарні із тяжкими травмами. Ще двох жінок рятувальники дістали з-під завалів. Вони не потребували ушпиталення. Про це повідомив речник Херсонської О В А Олександр Толоконніков. Загалом за минулу добу росіяни здійснили сто два обстріли, били з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Під масованим ударом опинилися житлові квартали області, є влучання в школу, магазин та об'єкти критичної інфраструктури. Руйнувань зазнали і п'ять об'єктів соціальної інфраструктури у Бериславському районі. У самому Херсоні також вдарили по навчальному закладу. Пошкоджені житлові будинки та гаражний кооператив. Російські війська сьогодні вдарили по прикордонному селу Дружба у Шосткинському районі на Сумщині. За даними оперативного командування «Північ», внаслідок ворожої атаки поранена жінка, її ушпиталили. Від ворожого вогню зайнялася щонайменше дві одноповерхові споруди та квартира в двоповерхівці. І вночі росіяни атакували Запоріжжя. Внаслідок обстрілу на одному з об'єктів інфраструктури почалася пожежа. Поранений тридцятип'ятирічний чоловік. Одну людину вбили та сімох поранили окупанти минулої доби в області. Під час обстрілу Матвіївської громади було травмовано шестеро місцевих. А у Малій Токмачці, по якій росіяни е, гатили з артилерії, загинув літній чоловік. Ще одна жінка поранена. Загалом по прифронтових населених пунктах напередодні окупанти здійснили понад півтори сотні обстрілів. Ранкове нашестя дронів сьогодні спостерігали жителі одразу кількох російських регіонів – Краснодарського краю та Смоленської області. І там, і там вибухи лунали в районах аеродромів. Про це повідомили самі росіяни у місцевих телеграм-каналах. Ось так невідомі літальні апарати атакували Смоленськ. Спершу росіян наполохали пронизливі звуки дзижчання, а потім автоматичні черги, якими росіяни намагалися збити дрони. Після пролунали вибухи. Губернатор Смоленської області згодом написав, що три дрони намагалися вдарити по авіаційному заводу і начебто усі були знешкоджені засобами РЕБ. Згодом безпілотники атакували аеропорт в курортному місті Адлер на узбережжі Чорного моря. Кадри влучання зафіксували камери відеоспостереження. А місцеві підтвердили, що через вибухи в районі летовища скасовані авіарейси. У Міноборони Р Ф заявили ж, що ці безпілотники теж нейтралізували.
Взрыв, наверное, в воздухе был. Сбили, наверное, беспилотник. То, что взрыв был такой приличный. Но так аэропорт не работает.
Згодом джерела в головному управлінні розвідки підтвердили вікнам, що за ранковими атаками на російський Смоленськ та Адлер стоять українські спецслужби. Українські військовослужбовці знищили блокпост росіян на Донеччині. Кадрами вдалої ліквідації поділилися воїни бойової групи К два із п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. На блокпост окупантів натрапила аеророзвідка. Його окупанти розташували посеред дороги на напрямку Соледар-Сіверськ. Бійці отримали координати, аби якомога прицільніше влучити у скупчення ворожої сили. І вже вночі за допомогою ударних дронів наші воїни повністю знищили блокпост разом із росармійцями. Загалом за минулу добу нашим військовим вдалося знищити чотириста сорок окупантів. Загальні втрати ворога в особовому складі становлять уже понад двісті сімдесят вісім з половиною тисяч солдатів. З мінно-вибуховими пораненнями, загноєними ранами і осколками, які не можна витягувати. З такими враженнями найчастіше доправляють бійців з фронту до однієї з дніпровських лікарень. Там вони отримують докладнішу діагностику, терапію і первинні чи вторинні оперативні втручання. Софія Богуцька докладніше.
Я звичайна цивільна людина, займався бджільництвом, ніякого відношення до військової справи я взагалі не мав.
Військовослужбовець з позивним «Крейзі» розповідає, як цьогоріч у квітні змінив цивільну справу на військову. Добровільно мобілізувався на Одещині, звідки родом, отримав підготовку у навчальних центрах та відправився воювати на запорізький напрямок кулеметником десантно-штурмового підрозділу. Поранення отримав два тижні тому.
Отримав поранення в напрямку роботи на Вербове, маю три осколочних поранення. Ми штурмували окопи, вибили, закріпилися, і нас почало крити міномет. І потім, вичисливши нашу, коли ми вже йшли на евак, по нам почав працювати дрон з скидами.
Боєць каже, тоді був поранений з побратимами і вийти з позиції вдалося не одразу.
Чекали до сірого, по сірому виходили, до евака йшли дев'ять кілометрів. Я з побратимом вдвоєм з вороном йшли вдвоєм поранені. Інакше евак не може під'їхати, вони чим більше поранених, тим туди вони насипають.
До лікарні у Дніпрі боєць потрапив після стабпункту. Тут медики оглянули рани і констатували – два осколки витягати не можна. Тому боєць нині отримує протизапальну терапію та перев'язки.
В лівому, ну, в лівій стороні живота, плеча, скажімо так, низу можна пачку спічок кинути і заховати. Вирвана рана від сто двадцятого. Праве плече, вог як скинули, залетіло, взірвався рядом, на все життя залетів.
Праве бідро так теж на все життя залишився, тому що дуже глибоко.
На сусідньому ліжку Андрій. Він професійний військовий психолог. Служив ще під час АТО, потім працював у цивільній сфері і торік двадцять четвертого лютого одразу мобілізувався. Нині він заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення однієї з бригад Зе Ес У, яка воює на Бахмутському напрямку.
Моя робота більш пов'язана з роботою з особовим складом, тобто все, що стосується страхів, мотивації, дружина кинула, діти не люблять, це вся моя історія. Тобто я не, ну, я не героїчний герой, який танки жре.
Військовик каже, на лікарняне ліжко його вклала випадкова травма, яка могла б, аби вчасно не зреагувати, завершитися ампутацією.
У мене не сильно бойове поранення, це на похоронах якраз побратима з високого емоційного стану я отримав травму, там об, об каменюку сильно мене е, вдарився. І я, ну, із-за того, що це не бойове, я проігнорував цю травму. Ну, тобто, ну, травмочка. А воно дуже сильно загноїлося, з ноги відсмокчую цю всю біду.
Через глибоке ураження до ноги Андрія прикріплений спеціальний вак-апарат, який допомагає очищувати рану та прискорює її загоєння.
Деякі рани, особливо вогнепальні, їх же не можна закрити зразу через дефект, через забрудненість. І саме оцей наш пацієнт, він лікувався таким методом, як метод негативного тиску чи вак-терапія. Так, і зараз продовжує лікуватися, щоб ми вже йому цей дефект закрили і він міг повернутися до бою.
Андрієві знадобиться декілька вак-терапій по декілька днів, аби стягнути рану і закрити шкірний дефект. Ортопед-травматолог Василь за свої два роки фактично військової практики каже, найтяжче бійці переживають поранення кінцівок.
Дуже багато стає питань про доставання уламків. Не усі уламки достаються, так? Але от всі хочуть їх, ну, хочуть їх достати. Дуже важко сприймають, звісно, ампутації та, мабуть, різні відкриті переломи, які потім за собою несуть там контрактури, обмеження рухів.
Всіх, кого можна якнайшвидше вилікувати, доліковують тут. Інших бійців після стабілізації переводять до інших лікарень. Поранені кажуть, на етапі одужання вже планують повернення на передову.
Ви знаєте, я тут ось в лікарні і дивлюсь через дорогу у вікно, діти граються на майданчику, граються в пісочку. Я ось хочу, оце мене мотивує, щоб надалі під вільним українським небом.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Це всі новини за цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин зустрічаєте Олену Фроляк, а далі ефір продовжить Вадим Карпятько у розмовній студії. Вадиме, ефір твій.